Варикоз на ногах. Як побороти? Залежить від стадії. Це розширення вен з пошкодженням їх клапанів. Іде набряк і застій в кінцівці від стоячої, сидячої роботи, малорухливого способу життя. Якщо вже є трофічні виразки, то це тільки шунтування. Якщо початкова стадія, то процес треба заморозити в часі. Частіше буває у жінок. Треба підтягуватися на носочках, тренувати ікри, під час перерви ставити ноги на стіл, як американці, щоб був відток. Вночі ставити подушку під ноги, не можна піднімати важке. Жінкам зранку, не встаючи з ліжка, одягати компресійні колготки, які на протязі дня будуть тримати вену. Чоловікам еластичний бінт намотувати лежачи, піднявши ногу вверх, щоб вени спались. Спочатку буде свербіж, але потім шкіра звикає. Зранку та ввечері контрастний душ на ноги, після роботи бажано сходити поплавати. Не можна сауну та гарячі ванни. Мазь ранком, ввечері троксевазин, чередувати з мазю ескузан. Капсули флеботон по одній капсулі 2 рази в день. Чередувати з капсулою ексузаном. Мазь треба наносити тільки на чисту шкіру. Проблема, коли розвивається тромбофлебіт, почервоніння вени або напухла одна кінцівка. То треба негайно до судинного хірурга, бо якщо тромб відірветься, буде тромбоемболія легеневої артерії. В кого є варікоз, довго не сидіть в авто. Кожну годину треба походити та прокачати застоявшуся кров, щоб не було тромбів. З хірургічного малоінвазивного це ендовенозна лазерна коагуляція. Вводиться діод веною, вона злипається. Вона більш косметична, може бути рецидив. В запущених випадках роблять шунтування вени, чи це коли ще йде в комбінації з атеросклерозом. Основна профілактика – це не запускати процес. Еластичний бінт, мазі, ходьба. Уникати застою, і процес зупиниться. Бережіть себе, слава Україні!